Друзі, всім привіт! Ви на каналі Diana_Banana. Сьогодні я хочу вам показати дуже прикольні секрети з їжею. Іменно з їжею. Не на локації, а з їжею. Добре, перше це котлета. І ось ця от штучка. Беремо ці дві штучки. З'єднуємо, і виходить ось така дуже мила штучка. Давайте візьмемо піднос. Тепер треба нарахувати дуже. Тепер треба нарахувати багато-багато штучок. Переходимо сюди. Котлета. Пам. Ось така от котлетка. Тепер ось це здається. Ні, це не з'єднується. Це можна з'їсти. Ось це ще можна, здається, ні. Так, що ж, ось це, здається, можна. Так, ось. Ще, як я пам'ятаю, ось це можна з'єднати. Ні. Давайте салат спробуємо. Ні, друзі, також. Ні, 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 ні. Ні. Беремо лук. Два шматочки луку. Одна така. Два креветочки, кукурудза, салат. Давайте тоді ще треба лук взяти. Ще, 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 і ще. Друзі, тепер з'єднуємо ось це за цим, не з'єднується. Це за цим. Ходить ось така лукова нямка. А ми кукурудзу забули. Треба обов'язково з милого кукурудзу. З милого кукурудзу чогось в мене не виходить. Дивно. Салат. Ось це вийшло тільки з картоплею. Добре, тоді давайте пошукаємо, з чим ще вона може поєднатися. Добре.
Так, я згадую, друзі. Я не можу згадати, що можна ще поєднати. Зараз. Друзі, я згадала, можна зробити картоплю фрі. Тобто беремо ось це і ось це. Чесник і сир. З'єднуємо. У нас виходить ось така картопля фрі. Ням-ням. Це суперське. Ням. Ауч. Друзі, я згадала, потрібно з'єднати це і оце, але в мене чогось не виходить. Не розумію чого. Добре, наступна вкусняшка. Друзі, потрібно взяти ось цю малу кукурузу і печивко. З'єднуємо, і в нас виходить ось така кукуруза з печивом. Ням-ням-ням-ням-ням. Супер смачно. Кладемо на підніс. Далі знадобиться ось це. Це тут було. Це оце. Ось ще така от ніжка. І ще потрібна картопля фрі з милого. Ось. Єднемо тут така синя картопля фрі є. Ням-ням-ням. Тепер це і оце виходить ось така рожева солодка. Зараз згадаю, що ще можна зробити. Друзі, я згадала, потрібно взяти ось це та ось це. У нас виходить ось така кукурудза з луком, але ж ми її з'єднали не з луком. Дуже дивно. Дуже. Кладемо на підніс. Дуже дивної їжі. Дуже дивної і смачної. Друзі, я згадала, треба сирну кукурудзу фрі. Ну, кукурудзу. Уа! Ну все, що біля тебе, відразу в рот. Ось така сирна кукурудза. Ням-ням-ням. Супер смачний снек. Зараз далі буду згадувати. Друзі, тепер треба з'єднати бекон з картоплею. Виходить ось така упаковка картоплі з беконом. Нямі! Друзі, треба картоплю фрі. Беремо або звичайну, або іншу якусь. Картопля фрі. І оцей фіолетовий салат виходить, друзі. А, треба лише ось таку картоплю вивести. Опа, і в нас виходить картопля фрі з луком. Що?
Дивно. Друзі, для наступного смаколика нам потрібно, на жаль, йти на іншу локацію. Але зараз потрібно взяти просто картоплю фрі. Звичайно, або солодку. Я візьму солодку. Беремо в руки, беремо парасольку, в ту руку взяли і тепер можемо йти. Тут, якщо що, якщо ви не знали, немає потолка. Тому тут також потрібно. Фух, друзі, я нарешті змогла прийти. Тепер проходимо в хатинку. Також і йдемо з відкритою парасолькою, тому що тут також дощик. Закриваємо парасольку, беремо хлібчик, хліб та ось такий соус. Ось беремо соус, хліб, картоплю і з'єднуємо це. Друзі, а чого не з'єднується? Треба, щоб було. Звичайно, картоплю. А ну-ка, давайте подивимося. Доставкою. Це ж працює? Картоплю фрі із доставки. Беремо картоплю фрі і чекаємо. Ми змушені чекати. Ось наша картопелька. Мені все-таки треба було, звичайно. Тепер ми з бутербродом. З бутербродом давайте вже. Бутерброд покладемо в упаковку з-під піци. Зробимо багато такого. Друзі, на жаль, в мене дуже сильно забагалось. І, на жаль, в мене в руці знову ця сама картопля. Ням-ням-ням-ням. Беремо хлібчик, робимо те саме, що й було. Давайте ще за такою пастою спробуємо. З нутеллою. І це нам потрібна коробочка, як в минулий раз. Давайте все раз з хот-догів давайте. Знаєте, мій улюблений. Я візьму такий хот-дог. Котика хот-дог і солодкий. І поп'ю лимонадик. Якраз буде місце для того, щоб покласти.
Друзі, нарешті ми попили. Боже! Капець. Ось наш конвертик міні. Беремо його в лапки, беремо парасольку, включаємо та йдемо туди. О! І залітаємо швидше, щоб не намокнути. Ось наш піднос. Беремо звичайну картоплю. У нас два бутерброди. Давайте візьмемо ще таку картоплю фрі. З'єднується і не з'єднується. Друзі, я не розумію, в чому секрет. Більше я, на жаль, не пригадаю рецептів. І я хочу вам показати все, що ми з вами сьогодні приготували. Це було для мене шокуюче. Я перший раз його готую в Аватар Ворлді. Надіюсь, вам сподобалося. Всім хрумням і до побачення!